Он пришел с красным пакетом. В этом же пакете он достал две кепки, достал две повязки, достал два удостоверения. Встретился возле подъезда, его заки... завел в машину, посадил в машину, он в машине, малой говорил сначала: не буду садиться, он говорит: а садись, начал на всю, ну, продолжать орать. Он сел в машину, мы проехали. В итоге, ну, он отдал четыре там с чем-то тысячи долларов. Тот изначально был разговор, типа, что он должен был забрать двадцать тысяч своих долларов. Ну, двадцать тысяч долларов, то, что он якобы этот малой ему задолжал или, ну, каким-то образом, в общем. В общем, мы забрали эти деньги, он говорит: ну, у меня остальных нет. Ну, все, мы пош... вышли с дома, спускаемся в лифту и, собственно говоря, нас принимают.
Який затриманий за підозрою вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Копію протоколу отримаєте? Підпис.
В Одесі правоохоронці викрили групу осіб, які під виглядом співробітників Служби безпеки України вимагали гроші у військовозобов'язаних чоловіків. Встановлено, що двоє жителів Одещини, один з яких судимий за низку майнових злочинів, знаходять чоловіків, які за віком підлягають мобілізації і, використовуючи підроблені документи співробітників С Б У, погрожують насильством та вимагають гроші у якості відкупу від мобілізації. В ході слідчо-розшукових заходів було задокументовано вимагання фігурантами двадцяти тисяч доларів С Ш А в однієї такої жертви. Правопорушників правоохоронці затримали в процесуальному порядку безпосередньо на місці події. У них вилучили підроблені службові посвідчення, мобільні телефони, гроші та інші докази протиправної діяльності. Слідчі повідомили обом фігурантам про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у вимаганні з погрозою насильства над потерпілим, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Підозрюваним загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.